Привіт, дорогі підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Рада вас тут бачити. Сьогодні я повертаюсь до вас після невеличкої паузи десь в місяць, напевно, з новим книжковим оглядом. Говорити будемо про дуже цікаву і доволі незвичайну книжку. Це книга Бена Елтона «Пульсація». З Беном Елтоном я познайомилась якраз на початку цього року. Здається, його книга «Знову і знову», ось ця, була взагалі першою книгою, яку я прочитала цього року. Вона мені сподобалась, тому коли я побачила ось цю книжку ще й на знижках в книгарні Старого Лева, я подумала, що це доля. Дуже хотіла її прочитати, нарешті це сталося. І вона мені сподобалась. Я не скажу, що це прям найкраще, що я читала там за цей рік або взагалі в житті, але вона така, знаєте, розважальна. Вона е, захоплює тебе, її цікаво читати, вона швидко і легко читається, незважаючи на те, що вона доволі об'ємна. Е, от, і мені ще сподобався дизайн, вона дуже така яскрава, і от як вона виглядає, така вона і всередині, мені здається, вона така аж, аж бурлить. Е, дуже багато там всього відбувається, дуже насичена. Е, давайте по порядку розкажу спочатку, про що вона взагалі, а потім про свої враження. В анотації до цієї книги написано, що вона поділить ваше життя на до і після знайомства з Беном Елтоном, і що талановитий британський комік розкрив усі таємниці пісенних реаліті-шоу. двадцять учасників на ваших очах будуть змагатись за свою мрію стати новою зіркою чартів. Для цього їм знадобиться відчайдушне бажання, слізна історія, вдалий монтаж, ну і, може, трохи голосу. На вас чекає вибухова сатира, яскраві персонажі, динамічне чтиво і напруга аж до останньої сторінки. Пульсація качне ваші сраки, тож не перемикайтесь. Це анотація, яка просто якнайкраще описує взагалі сюжет і вайб цього твору, вайб цієї книжки. Отже, «Пульсація» – це таке пісенне шоу типу X-Factor або American Idol. Ця книжка була написана в дві тисячі шостому році, і мені здається, можливо, тоді якраз ці шоу і зароджувались, і вони були дуже популярними вже, принаймні в Британії. І ця книга розказує про закулісся отаких от шоу. Вона висміює такі шоу, показує всю жорстокість, дуже багато маніпуляцій, які відбуваються за кадром. Ми з вами ніби от маємо шанс поглянути над тим, як ці шоу робляться, як вони е, прописуються, всі ці сценарії, як воно все знімається, монтується, як поводяться судді, як поводяться учасники, як поводяться з учасниками. І це прям дуже-дуже цікаво, принаймні для мене, от зазирнути за лаштунки таких шоу, які ми бачимо з вами по телеку, і вони абсолютно по-іншому виглядають, ніж насправді є. Це неймовірно цікаво і це захоплююче. Мені хотілося читати цю книжку буквально кожну хвилинку, коли у мене був вільний час, і оце такий, знаєте, просто вир якихось подій, емоцій, він тебе захоплює, і ти вже не можеш відірватись. І та, Нам тут показують всю жорстокість таких шоу, скільки маніпуляцій, скільки бруду залишається за кадром, як це все е, створюється, і те, наскільки е, людям, які створюють такі шоу, е, взагалі плювати на учасників, на їхні е, почуття, е, на їхні переживання і взагалі на них як на людей. Е, все робиться заради шоу. Все знімається, монтується, перебріхується заради шоу, заради грошей, заради того, щоб це шоу дивились і воно завжди підтримувало е, зацікавленість глядачів. І це насправді жахає. В деяких моментах я читала, і я просто була в шоці, тому що я розумію, що так воно є насправді, і наче ми і знаємо, що всі ці шоу робляться саме так, всі ці суперпопулярні програми на С Т Б, наприклад, саме так і працюють, щоб вичавити емоцію глядача, щоб змусити дивитися далі, постійно тримати якусь інтригу, постійно давати якісь драми, сенсації. Але от коли ти прям так концентровано про це читаєш, ти ще більше в шоці, і це прям в деяких моментах лякає, і страшно, що просто настільки можуть не цінувати люди інших людей, і настільки взагалі може, можуть бути безпринципними, жорстокими, такими взагалі якимось нелюдяними. Ця книга, вона дуже динамічна, тут постійно щось відбувається, щось несеться, тут невеликі глави, і от вони постійно-постійно тримають тебе зацікавленим. Відбувається мільйон подій, дуже багато персонажів тут, але, як не дивно, в них не губишся. Якось вони чи добре всі прописані, чи якось ми послідовно з ними знайомимось, але якось мені було супер окей з тим, що тут настільки багато різних імен. Я не, не могла зрозуміти, хто є хто. Все доволі чітко і ясно. Дуже мені сподобалось, як саме описаний процес кастингу на це шоу, і потім там зйомки, лайв, виступи і так далі. Це все якось так дуже послідовно, поступово, і ти входиш в ритм, і в цю динаміку, і це класно. Класно, що, незважаючи на те, що так багато всього відбувається, ти якось можеш серед усіх цих подій і глав не загубитись, а просто от ем, go with the flow, так би мовити, і оцей от потік тебе несе аж до кінця книжки. Як головних героїв цієї книги я би, напевно, все-таки виділила трьох суддів цього шоу. Це Келвін, який, власне, продюсер всієї цієї пульсації. Він знає, як робити шоу, він знає, як збирати увагу глядачів, як залишатися там супер в трендах. Він дуже такий жорсткий, безпринципний, цинічний. Друга суддя – це Беріл, це трансгендерна жінка, яка в минулому була суперрокером, а потім стала сім'янином, і дуже тепер у неї такий образ мами. Вона працює над цим багато, у неї є родина, дві е- прийомні дитини, і її родина знімається в шоу типу як Kardashians. Це взагалі як окрема сюжетна лінія, і там багато трешу дуже відбувається. І там дуже-дуже яскраво показано, на що готові йти люди заради слави, заради популярності, заради грошей. І там було багато шокуючих моментів для мене. От. Але, знову ж таки, це все відбувається і в реальному житті, і це от так дуже добре в цій книзі висвітлено. Такі от контроверсійні моменти в питаннях слави, чистолюбства і все таке інше. І третій суддя – це Родні. Це такий не дуже успішний чи співак, чи хто він, продюсер, я вже навіть не пам'ятаю. Він такий дуже прохідний персонаж, який переживає через, через те, що він прохідний персонаж, він хоче більше уваги, більше слави, але він якось постійно в тіні двох інших суддів. І от він таке, знаєте, ні риба, ні м'ясо, але там у нього теж є своя сюжетна лінія. Їхні три історії – це як такі, можна сказати, центрові, основні, а всі інші історії – це історії учасників пульсації, але вони дуже короткі. Тут дуже багато такої жорстокості, брутальності, дуже багато іронії, як я вже казала, дуже часто висміюються там судді цього шоу або учасники, бо те взагалі, як це все працює, ця індустрія, е, як було написано в анотації, це така сатирична книга, тому що, нагадую, Бен Елтон, він взагалі комік. І я думаю, що він бував за лаштунками таких різних шоу, і він, в принципі, знає, як працює телебачення. І я думаю, що там, може, багато інсайтів, які він на власному досвіді знає. Що тут дуже багато чорнухи, тут <laughs> прям деякі моменти дуже жорсткі. Тут є і нецензурна лексика, і якісь такі просто сюжети crazy, що ти не віриш, що ти реально це читаєш. От прям іноді трошечки, може, навіть занадто, але підходить, в принципі, під стиль цієї книги, тому все одно все було цікаво читати. Я от не знаю, чи, наприклад, я можу порадити своїй мамі цю книжку прочитати, тому що там, от, мені здається, ну, занадто жорстко будуть деякі моменти і занадто шокуючі. От, тому от, не знаю, чи ця книга для всіх, і чи буду я прям її радити-радити, але це був хороший читацький досвід для мене, це було так дуже entertaining. Ще дуже класно і, може, навіть ще трошки цікавіше було почитати цю книжку після того, як я подивилась один сезон серіалу Unreal. Це серіал про закулісся Холостяка, типу, такого шоу, як «Холостяк». Це не документальний серіал, а художній. Там от розказується теж про продюсерів цього шоу, як вони там що підлаштовують, щоб влаштовувати драми, скандали, як вони маніпулюють учасниками. І це мені дуже-дуже перегукується з пульсацією. Це прям, знаєте, був такий таймлайн, що я подивилась серіал, зразу потім почитала книжку, чи навіть ще там десь почала читати, коли дивилась. І це Для мене доволі схожі сюжети про різні шоу, про різний час, але все одно про закулісся оцих всіх шоу, які ми з вами дивимось по телевізору або дивились. Раз в житті точно всі ми дивились «Холостяка», або «Ікс-фактор», або бачили якісь там нарізки фрі- фрікових учасників. Це все одно завжди в нашому інфополі. І от, як я вже казала, цікаво заглянути за лаштунки, цікаво побачити оцю от внутрішню кухню, як там все готується, якими плітками, маніпуляціями, драмами все це приправляється, і як взагалі от такі шоу робляться. І, якщо чесно, я би дуже хотіла побачити якийсь такий або документальний, або художній фільм, або серіал про те, як знімаються шоу там, на С Т Б, наприклад, і про якусь там закулісну історію. От, мені здається, що це було б супер цікаво. І це, знаєте, щось таке своє, рідне. Це ще цікавіше буде дивитися або читати, не знаю. От ем, якось ти відчуваєш себе інсайдером, що ти от побував на тій стороні, що ти тепер не просто глядач, ти тепер знаєш, як це все робиться. А, до речі, там ще в кінці е, прикольний поворот сюжету був, мені сподобалось, е, неочікуваний. Мені подобається, коли є якась інтрига навіть мінімальна, і ти в кінці дізнаєшся, а що ж там таке було, і це має класний ефект. І в цілому я задоволена, що я цю книжку прочитала. Отак от вона мене знайшла просто на поличці в книгарні, привернула мою увагу, бо вона дуже яскрава. І як я вже казала на початку, вона яскрава не тільки зовні, не тільки обкладинка, але і наповнення, те, що всередині. Тому, в принципі, якщо ви відчуваєте, що вам би було цікаво таке почитати, що от вам е, цікаво, як робляться такі шоу, типу X-Factor або, там, не знаю, Україна має талант, е, то однозначно рекомендую. Багато емоцій у мене викликала ця книга, багато вражень. Бен Елтон класно пише, багато там різних смішних моментів, іронічних. І та, скажу це в третій раз, напевно, я залишилась задоволена цим читацьким досвідом, цією книгою. Якщо ви її читали, чекаю вас, звичайно ж, в коментарях, як завжди. Буде цікаво її обговорити. І якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові книжкові огляди. І я дуже сподіваюся, що побачимось з вами дуже-дуже скоро. Па-па!